12 заповідей оптиміста. Перше. Не забувайте викидати сміття. З відра, з голови і з життя. Друге. Коли ваші справи йдуть погано, не ходіть із ними. Третє. Якщо помилку можна виправити, значить, ти ще не помилився. Четверте. Найкращий вчитель в житті – досвід. Бере, правда, дорого, але пояснює дохідливо. П'яте. Дякуй тим людям, які увійшли в твоє життя і зробили його красивим. І кажи спасибі тим людям, які вийшли з нього і зробили його ще кращим. Шосте. Завжди знайдеться хтось, кому не подобається те, що робиш ти. Це нормально. Усім подобаються лише кошенята. Сьоме. Якщо хтось на вас лається, злиться або ображається, задавіть його своїм позитивом. Восьме. Влаштовуйте своє життя до того часу, поки життя не почне влаштовувати вас. Дев'яте. Завжди кажіть, що у вас усе добре. Десяте. На граблі не наступайте, а танцюйте на них. І з кожним разом все віртуозніше. Одинадцяте. Рецепт молодості. Радіти кожній дрібниці і не нервувати через кожну сволоту. Дванадцяте. Найкращий день – це сьогодні. Автор Назим Осака. Озвучено для каналу ArtymKo з розважальною метою.